Книга «Бути босом легко» Брюса Тулгена спрямована на боротьбу з епідемією неефективного менеджменту, коли керівники уникають прямого управління. Бути хорошим босом – це не про жорсткість чи м'якість, а про чіткість, відповідальність і підтримку команди. Основні ідеї. Чітке спілкування. Успішний бос ясно формулює очікування, ставить конкретні цілі та регулярно дає зворотний зв'язок. Індивідуальний підхід. Керівник має адаптувати стиль управління до потреб кожного співробітника, враховуючи їхні сильні та слабкі сторони. Регулярні бесіди, щоденні або щотижневі короткі розмови з підлеглими допомагають вирішувати проблеми на ранній стадії та підтримувати мотивацію. Відповідальність. Бос повинен бути послідовним, виконувати обіцянки та брати на себе відповідальність за результати команди. Розвиток команди, лідерство – це не про контроль, а про розвиток працівників, надання їм можливостей для зростання. Підсумок. Ефективний бос – це не той, хто просто чекає результатів, а той, хто постійно комунікує, організовує і підтримує свою команду.